Тетяна Зоріна на прийом до мамолога прийшла, як повернулася із заробітків з-за кордону. Каже, лікуватись там для неї було дорого.
Я решила приехать сюда.
Вирішила приїхати сюди. У мене тут недалеко родичка лежить в онкології. Думаю, зайду, дізнаюся.
Після огляду лікар призначає додаткові аналізи, щоб встановити точний діагноз, каже Тетяна.
Будем смотреть, то ли это очень серьезно, то ли это
Будемо дивитися, чи це дуже серйозно, чи це як після кожних пологів у жінок буває мастопатія. Звичайно, треба за цим слідкувати.
все-таки за этим следить.
В обласному онкоцентрі щороку проводять безкоштовну акцію «Онкодозор». 20 жовтня у світі відзначають День боротьби з раком молочної залози. Протягом тижня лікарі-онкологи консультують охочих перевіритися, проводять ультразвукове дослідження та мамографію.
Я так понимаю, что вы уже были, правильно?
Я вже була.
Світлана Кругла перехворіла на рак 5 років тому. Тепер приходить до мамолога щорічно.
Если на ранней стадии что-то известно, над этим можно поработать.
Якщо на ранній стадії щось відомо, над цим можна попрацювати і врешті-решт залишитися живою. Це як прохання до жінок: обстежуйтесь, не бійтесь нічого. Нічого в цьому страшного немає, навіть якщо якийсь діагноз стоїть, то це не смертельно.
Какой-то диагноз стоит, это не смертельно.
Першу акцію провели 9 років тому. Олена Шержукова, співорганізаторка цього заходу, стала волонтеркою, коли на рак грудей захворіла мама її подруги.
Тоді не було лабораторій в Україні для того, щоб виявляти таку патологію. І її мама загинула лише через те, що країна не мала змоги дати їй безкоштовно ліки. Ми вважаємо, що тільки рання діагностика може стати тим основним фактором, який призведе до легкого вирішення проблеми.
Шержукова каже, за час проведення акції рак виявляють у кожної десятої обстеженої. У яких випадках необхідно прийти на огляд, розповідає мамолог Дмитро Бахтєєв.
Так. Якщо ви відмічаєте якісь зміни у молочних залозах, будь то якісь больові відчуття, або жінка може відчути якісь утворення, ущільнення у тканині молочної залози. Якщо жінка помітила якусь зміну кольору шкіри або збільшення пахвових лімфатичних вузлів, це потрібно насторожити. У Харківській області щороку ми виявляємо близько однієї тисячі нових випадків раку молочної залози, тобто дуже поширене захворювання.
Триватиме акція місяць. Обстеження проводять за попереднім записом. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.